Йдемо в один з найкращих музеїв Нідерландів. Дуже незвичайний. І не забувайте важливе правило, що вхід тільки за попередньою резервацією. Ходімо всередину. <laughs> Це око, ох. Жаєте в попу. У-у-у. <laughs> І оце вже повна задниця.
Пряма кишка.
Вау, ми прямо всередині нашого тіла.
Кровяная клетка.
Да, ми мандруємо кров'яною клітинкою. Тут якісь м'язи і дуже інтерактивна екскурсія. Це все, де ми були.
А вот
Ви що, монетку робите?
Да.
Угу.
Какую?
Кажіть. Вау. Ну, що можемо сказати, це дійсно дуже крутий музей. Через те, що ми просто зайшли за 1,5 години до його закриття, ми не все пройшли, але тут можна просто застрягти на 3 години. І дуже багато інтерактиву, дуже цікава інформація, подача для дітей і дорослих. Тому, якщо будете в Лейдені, це навіть не Лейден, але дуже близько. Коротше, завітайте сюди, бо для дітей те, що треба.